Російські окупанти втретє використали труби для проникнення диверсійних груп у район Куп'янська. Про таке повідомляє Deep State. Аналітики зазначають, що входи в труби розташовані біля Лиману Першого. Всередині окупанти пересуваються на спеціальних лежанках з колесами і електросамокатах, де дозволяє висота. Шлях до околиць міста займає близько 4 діб. Вздовж маршруту облаштовані місця відпочинку та запаси провізії. За даними Deep State, після виходу з труб росіяни дістаються Радьківки і рухаються до лісу. А звідти вже роззосереджуються по Куп'янську та наближаються до залізниці. У місті вже облаштовані позиції для запуску FPV-дронів, і ураження цих груп ускладнюють місцеві, які навідріз відмовляються від евакуації.
Ситуація у Куп'янську і його околицях перебуває під контролем Збройних сил України. У місті проводиться контрдиверсійна операція. Про це повідомляють у Генштабі Збройних сил України. Ворог продовжує робити спроби накопичитися на північних околицях Куп'янська. Вихід із трубопроводу, який росіяни використали для переміщення особового складу до Куп'янська, перебуває під контролем українських захисників. У Генштабі підкреслили, трубопровід не веде безпосередньо у місто. У Куп'янську проводиться контрдиверсійна операція, а навколо міста пошуково-ударні дії. Нагадую, раніше аналітики Deep State повідомили, що російські війська втретє після випадка біля Суджі і Авдіївки використали труби для просочування у Куп'янськ. Справді на це треба звертати увагу. Вони будь-що знаходяться, і газ, і вода, і каналізація, і лізуть по цим трубам. Вважаю, що це ефективна тактика, але ж, на жаль, бачимо її результат. Мінування і контроль цих труб – це теж запорука нашого успіху.